Ступеньки.
Всім привіт! Я та мій син Тимур хочемо вам показати класну машину Volvo V п'ятдесят в R-дизайні, два літра дизель, дві тисячі восьмий рік, на автоматі, на лінзі, на омивачах, на класних титанах. Да, ти Crazy Bus, да? На класних титанах, на зимовій гумі, на шкіряному салоні, на безключовому доступі. Ну, комплектація реально автомобіля досить крута, мультируль, датчик світла, датчик дождя, омивачі. вісім сімсот буде на старті. Восьмий рік, два літри дизель на автоматі. Ось такий чудовий варіант. Автомобіль трошки грязний, сірі йдуть дзеркала, спеціальні вже йдуть обвіси по автомобілю, бо комплектація R-Design. Дуже класний варіант буде. Всіх, кого зацікавило, знаходиться на Луцькому авторинку, можна приїхати, оглянути, перевірити. Гарно виглядає автомобіль, стильно, досить непогано за свою ціну. А продавець заявляє, що автомобіль в рідній фарбі. Ось ще такий от варіант.